Привіт! Сьогодні я розповім тобі казочку, яка називається Пітер Пен, Тінь капітана Гака. Але перед цим підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Ступай на дошку, Пітера Пене, закричав Джон, розмахуючи дерев'яним мечем перед своїм братом Майклом. Хлопчики гралися у дитячій кімнаті. Джон вдавав капітана Гака, а Майкл пітера Пена. Тобі не викинути мене за борт, дзуськи, відказав Майкл. Ти тухла тюлька, капітане гак. Ну, начувайся, пітере Пене, вигукнув Джон. Брати почали бігати один за одним по кімнаті. Майклу, здавалося, ніби він знову повернувся до небувалії. Годі, хлопці, час спати, зайшла до кімнати Венді. Ще п'ять хвилин, благально сказав Джон. Ну, добре, погодилась Венді та вийшла з дитячої. Джон і Майкл розпочали іншу вдавану битву, але хвилини спливали швидко, і невдовзі Венді повернулася. А тепер точно вам обом пора спати, сказала вона. Майкл і Джон опустили свої мечі та повкладалися. Венді вимкнула світло і теж пішла в ліжко. Вона спала в дитячій хлопців, поки в її кімнаті був ремонт. Майкл натягнув на себе ковдру, він ані трішки не почувався стомленим. Незабаром. Джон і Венді міцно спали. Майкл старанно заплющував очі, але сон йому не йшов. Зненацька він почув дзенькіт, а за ним голосний свист. Майкл розплющив очі і оглянувся довкола. На стіні він помітив тінь. Йому аж дух перехопило від страху. Тінь виглядала точнісінько, як капітан Гак. Хлопчик пірнув під ковдру, але йому не стало легше. Він мав дізнатися, чи справді у кімнаті є пірат. Майкл поволі підняв край ковдри і визирнув. Тінь і досі висіла на стіні. Якусь мить вона озиралася по кімнаті. Тоді почала скрадатися до дальнього закутка. О, ні, тінь прямувала до венді. Майкл знову знав, що повинен захистити сестру. Він окинув поглядом дитячу кімнату і помітив дерев'яний меч. Хлопчик схилився з ліжка і вхопив меча саме тоді, коли тінь дісталася до Венді. Майкл відкинув ковдру і скочив просто на нападницю. Тінь заточилася. Майкл знову накинувся на неї, але вона замахнулася гаком. Майкл заліз під своє ліжко, тінь потягнулася за ним, але він вивернувся. Тінь скочила на ліжко. Майкл аж сторопів від страху. Він чекав, що гак потягнеться до нього знову. Але чому він бачить лише тінь? Де ховався сам капітан? Майкл знав, він мусить щось робити. Вічно під ліжком сидіти не вийде. Капітан Гак точно добереться до нього. Майкл кинувся на середину кімнати, тінь рушила за ним. Біжучи, хлопчик перечепився через м'яч і впав. «Ку-ку-рі-ку!» -ку -ку. Почувся раптом чийсь голос. До кімнати залетів Пітер Пен. Пітере! закричав Майкл, як я радий тебе бачити. Капітан Гак намагався дістатися до Венді, та я заватив. Гак тут? озирнувся по кімнаті Пітер. Та ні, це ж тільки його тінь. Ану, не дай їй злиняти. Тінь спробувала втекти, але Пітер полетів за нею. Тільки тінь? перепитав Майкл. Його страх відступив. Хлопчик підхопився і собі помчав за тінню. Хапай її з іншого боку! гукнув Пітер. Майкл наздоганяв тінь з правого боку, а Пітер летів за нею з лівого. Тінь у пастці!» Майкл дотягнувся і схопив її. Сюди її. закричав Пітер, тримаючи мішок. Майкл запхнув тінь в мішок, а Пітер міцно зав'язав його. Чому тут була тінь гака? запитав Майкл. Я викрав її для розіграшу, пояснив Пітер. Тільки жарт вийшов такий собі. З тією тінню суцільна морока вона смикала за волосся загублених хлопчиків, поки ти спали, а тоді полетіла до Небувалії і до Лондона, щоб і тут напакостити. Просто жах. скрикнув Майкл, дивлячись на Пітера широкими очима. Як добре, що ми її впіймали. Пітер кивнув у відповідь. Дякую за допомогу, Майкле. А тепер я полечу до небувалії та поверну тінь, доки всі на кораблі капітана Гака сплять. Від цих піратів і без того багато проблем. Хочеш приєднатися до мене? Тільки якщо Венді та Джон теж полетять. Давай розбудемо їх, запропонував Пітер. Він підлетів до ліжка Венді, нахилився і поторсав її. Ох, вона міцно ж спить, і Джон теж. Тоді іншим разом, промовив Пітер і стрибнув на підвіконня. До побачення, Майкле, передавай вітання Венді та Джону. гукнув він. Передам. пообіцяв Майкл. Він помахав на прощання і, всміхаючись, повернувся до ліжка. Хлопчик дуже тішився ще одній пригоді. Разом із Пітером Пеном. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.